У 2015 році світ спорту сколихнув наймасштабніший корупційний скандал в історії. Керівництво ФІФА опинилося в центрі обвинувачень з боку декількох країн, які звинуватили їх у корупції, рекеті, шахрайстві та відмиванні грошей. Початок розслідування спровокували результати конкурсу на право проведення чемпіонату світу з футболу 2018 та 2022 років, які виграли Росія та Катар. Ці події виявилися лише верхівкою айсберга. Головну роль у розслідуванні відіграли США та Швейцарія. У центрі скандалу опинилися колишній керівник ФІФА Зепп Блаттер та екс-глава УЄФА Мішель Платіні, звинувачені у корупції та відмиванні мільйонів доларів. Тривало слідство 7 років. І хоча швейцарський суд зрештою виправдав керівників, розслідування щодо можливої купівлі Катаром прав на проведення чемпіонату продовжується. Підписуйтеся, аби не пропустити цікаві судові справи.